От коли Сергій подзвонив там пару днів тому з ідеєю цього круглого столу, ну і попросив вигадати тему для виступу. Я пам'ятаю, в першій подорожі в США, колись там в 91-му році, коли я приходив в газету, а я вже пару статей написав в українські газети, ну і намагався дізнатися, власне, як у них пишуть. Після того аналогічно намагався вчитися, чи брати якісь уроки в університеті. І мені сказали, що я пишу статтю абсолютно неправильно. В Америці так не пишуть. Бо я намагаюся йти від найслабшого до найсильнішого, підводячи поступово читача до розв'язки, до своєї ідеї, яка у мене була там в останньому абзаці. Ми вчили, що, знаєте, от, ваша тема повинна бути розкрита в назві І максимум ще повторена, ну, вірніше, не максимум, а повторена ще в першому абзаці, де повинна бути <laughs> ще раз, ще раз назва.
і в підзазі.
Все. Далі це все вже <laughs> можна читати, а можна не читати. Тому, коли було питання про масову культуру, я це запам'ятав, іноді користуюся, іноді ні, але в даному випадку, коли було питання про маскульт, відразу виникла просто ідея, як зробити тему, після якої б не потрібно було говорити нічого про масову культуру, яка би просто відповіла. Для мене проблеми масової культури, я перерахував, бо в мене більше рефлексія, аніж повноцінна доповідь, які тут окреслювалися проблеми, здавалося, в маскульті. Да? Проблема з менеджментом, не вважаю першорядною. Проблема коштів, не вважаю першорядною. Проблема якості продукту, не вважаю першорядною. Обговоримо, чому не вважаю. А що ж вважаю першорядним? А нестача не продукту, не продуцентів, а нестача споживачів. Тобто те, що ми уявляємо як українську масову культуру, а ми середовище патріотичне, ми уявляємо масову культуру як україномовну масову культуру, наше це маленьке середовище. Так от воно не має такої кількості споживачів, щоб ця культура в нашому уявленні стала масовою. Отже, чому? Що таке масова культура? Я набрав собі три пункти, що вона обов'язково в себе вбирає. Ну, перше, це масове поширення культури. Так? Тобто, якщо вона масова, то вона повинна не закреслюватись, не скукожуватись до, наприклад, цього невеличкого залу. Це повинна бути масова популярність. Або кінофільма, або співака, або літератора. І третє, це має бути комерційна вигода.
Тобто воно повинно ще на собі заробляти. Всі ці три чинники є обов'язковими умовами масової культури. Для нашого розуміння масової культури, як україномовної культури, оцього трьох недостатньо. Чому недостатньо? Тому що якщо відходити від книжки, у нас письменників приблизно стільки, скільки читачів. От їх так є кілька тисяч письменників, українська нація, в принципі, спроможна писати, вірші складати. Приблизно стільки ж і читачів.
Так уже 6 тисяч.
А вже так. І от коли Олег розповідав, що 9 років тому ми обговорили цю проблему, тепер же набагато краще, тепер же вже є. Так, власне, за 9 років просто-напросто що змінилося? Не продукт став кращий, а за ці 9 років змінилися трошечки ситуація, і трошечки лише з етнічним складом міст, відбулися демографічні зміни в державі. Можете взяти перепис 89-го року, перепис 2001-го. Недаремно відмовилася держава за нової влади від перепису 2011 року, перенесла. Ну, начебто на 12-й, щоб було спільно з Росією, але невідомо ще які, щоб не показати ці зміни. А, власне, за 20 років в незалежній державі відбулися певні зміни демографічного характеру. Недостатні для маскульту, але все-таки, щоб було видно поступальне зростання. Для 46-мільйонної нації, вибачте, 8 тисяч примірників книжки – це катастрофа. І 50 тисяч примірників для найпопулярнішого – це також катастрофа для 46-мільйонної нації. Але, звичайно, це вже в порівнянні те, що було 9 років тому, 1-2 тисячі для літератора, це набагато краще. Ми можемо з того сильно тішитися. Отже, що зараз складається українська маскультура? Тобто, з одного боку, я сказав, що от в нашому розумінні, як україномовної масової культури, її немає як масової. В той же час українська масова культура є, що вона не україномовна. Але вона є. Є нація, заповнюється палац спорту, дивляться, всі дивляться телебачення, слухають радіостанції. Тобто українці, громадяни України, знаходяться абсолютно в культурному середовищі. Користуються якраз не елітарною культурою, а масовою. Що ж вона складається? На першому місці це російська експансіоністська масова культура. Страшенно агресивна, страшенно активна, користуючи фінансами, державними, мас-медіа, апаратом, там, п'ятою колоною, чим завгодно, яка цілеспрямовано працює тут і окупувала цей простір. Ну, в якому будь-якому розумінні може це осмислювати. Але це в першу чергу, і вона стала складовою української масової культури.
Хочемо ми, не хочемо, але Кіркоров збирає зали з більшою потужністю, з більшою частотою, аніж будь-хто з українських музичних виконавців. І не даремно, коли був конкурс «Великі українці» на якомусь там, не пам'ятаю, каналі на Інтері, в переліку фігурували не лише діячі української культури, а Петро І, Ленін, яких значна частина українців сприймає, а це, я абсолютно певний, що це елементи не просто історії, а маскульту, так само, як, наприклад, і образ Бандери, також вже став елементом маскульту. Але значна частина українців сприймає російських діячів, які, в принципі, ніякого відношення, позитивного відношення, яке Петро І позитивне відношення мав до України, да, чи Ленін. Ось. Але вона сприймає як елементи вже власної культури. Отже, на першому місці, хочемо не хочемо, російська експансіоністська маскультура. На другому — американська і меншою мірою європейська. Так само. Це елемент вже української маскультури.
Шрек.
Шрек та Анджеліна Джолі, Бред Піт, про них більше знають.
Фастфуд,
Більше знають і більше говорять, аніж про українських зірок. Ну, порівняйте там будь-кого з українських акторів, співаків, навіть там з Плач Єремії, я вже не кажу там про якихось менш відомих. Я вже не кажу там, хто б згадав там Олександра Ярмолу чи Юрка Журавля. Ну, хоча б Скрипку. Все рівно про них менше говорять, аніж про Бреда Піта. Отже, на другому місці американці. На третьому місці російськомовна українська маскультура. Є і така. І вона також...
Потап і Настя.
Їх багато. Насправді достатньо навіть для того, щоб експортувати в Росію.
В метрополію.
А ось. І це елемент української маскультури. На четвертому, як не дивно, я виділив це як елемент маскультури, це український фольклор або український кічовий фольклор, бо фольклор може бути різноманітним. От в Україні фольклор є елементом культури. Бо Україна, фактично, українська культура, не маючи тривкої міської культури, була змушена жити за рахунок сільської культури. Більше того, втративши двічі свою мову, вона була змушена в кінці 18 сторіччя за Котляревським і далі вже всіми літераторами зробити нову українську мову, тобто втративши попередню книжкову свою мову, передавши її Росії, зробити нову мову на сільській традиції, не маючи міста. Відповідно, ну і далі народницька українська традиція, вона знов-таки завжди поверталася до села. І фольклорна традиція у нас стала елементом мас-культу. Причому не лише творчість музична, не лише поетична, ну, до речі, навіть художницька. З Антоном Магарським я, наприклад, дивився, він зробив дуже непогану колекцію українського кіча.
Який був на Наддніпрянщині, це центральна Україна, їх буквально кілька сюжетів. З лебедем, там щось там.
Казак Мамай.
Не казак Мамай, там казак з конем. Мамай — це сидячий казак, а козак з конем
Козак від'їжджає, дівчину шукає.
Один з символів. Фактично, кічовий фольклор, але він також один з елементів маскульту: поширення масове, популярність і прибутковість. Бо на той момент це були люди, які на тому отримали прибуток. І зараз фольклорні колективи, як не дивно, виживають. Дуже багато фольклорних колективів, але не нормальні фольклорні колективи, ще раз кажу, а кічові фольклорні колективи. Ми про це також поговоримо. Наступне – це залишки культурної традиції. Української культурної традиції як елемент маскульту. Що я маю на увазі? Залишки української культурної традиції як елемент маскульту – це Шевченко, який продається, який популярний, який відомий, який в переліку пріоритетів або популярних героїв українського народу на першому місці, набагато більш відомий, не лише за рахунок його місця в виборюванні незалежності і в ідеї, а за рахунок значною мірою того, що він був дозволений за радянських часів. Якщо ми побачимо, от хто в залишках української культурної традиції, це українські герої, українські літератори, українські співаки, які дозволялися в СРСР. Це і Івасюк, та, і Ротару, і якщо брати більш новітні, тобто це залишки української культурної традиції. І лише на шостому місці це спорадичні нетривкі прориви елітарної культури в масову. Спорадичні і нетривкі. Які останнім часом їх побільшало, але все рівно це не є система. Вони прориваються. Тут називалося Шкляр, називалася Ліна Костенко. З мистецької точки зору, наприклад, невдала книжка, абсолютно провальна, але вона стала елементом масової культури. Саме тому, що вона, ну, ще раз кажу, не як персонаж, не геройського типу, українці бояться героїв, ближче до фольклору, дозволена була значною мірою в СРСР, вона є достатньо популярною серед українських, одна з найпопулярніших українських літераторів. І дуже невдала книжка з точки зору мистецької стала надзвичайно вдалою як елемент поширення української культури. І з громадсько-політичної точки зору це надзвичайно необхідний продукт. Хоча з мистецької в мене до нього, наприклад, надзвичайно багато претензій. І таких спорадичних проривів, їх можна нарахувати кілька. Але вони проходять або за рахунок скандалів, Що, в принципі, більш-менш нормально і для маскульту західного, скандальність, що не є погано. Що гірше, дуже часто за рахунок української лінії і меншовартості, тобто тоді вони проходять не через власну популярність, а повинні пройти через популярність спочатку у якоїсь з сусідів, в першу чергу в Москві. Нагадаю, ну, такі приклади: Океан Ельзи і ВВ. Ми, наприклад, знали ВВ з 80, там, не пам'ятаю, якогось там року, Але він був популярний в українській тусовці, поки в Москві не вийшов кліп «Весна».
89.
Ага, в Москві популярно, значить, тоді можна слухати і українським міщанам і селянам. Аналогічно, до речі, Океан Ельзи, коли вони зробили кліп на Потьомкінських сходах, знов-таки в Москві, через Москву вони повернулися. Якщо ви бачите, всі шість пунктів або зовнішні чинники, та? Або залишкові чинники, або за допомогою зовнішніх чинників. Виробництво масової культури на цей момент в Україні немає, і прикро для мене, що бути не може україномовної масової культури. Все, що у нас є, от я кажу, шість чинників, які перерахував, вони не є повноцінною україномовною масовою культурою. Моя теза не є лише через те, що, на жаль, на цей момент українське місто, з огляду на нашу історію, ще не є україномовним. І далі я можу там 15 хвилин проводити екскурс, чому. Чому у наші міста були на правобережжі польсько-єврейські, на лівобережжі російські, етнічно, не лише мовно, а етнічно. І тут я можу послуговуватись даними перепису 1897 року, 1926 року. Поступове заміщення абсолютно природнє з села в місто і зміна балансу міського середовища в Україні через те, що Україна не мала своєї незалежної держави, не приводило, що це міське середовище мало мовну українську повноцінну складову. І протиріччя, яке є в усіх націях між містом і селом, в Україні перетворилось на протиріччя між україномовним селом і російськомовним містом. В першу чергу продукує масову культуру місто. В першу чергу. Теза: поки місто не стане україномовним, або принаймні цей елемент буде достатньо впливовим і кількісним показником достатньо, шансів на повноцінну масову культуру у нас не буде рівноцінну з З тією, проти якої доводиться змагатися, російською і американською. І, відповідно, для цього потрібно думати не лише про менеджмент, тому що я можу приводити приклади дуже якісного українського менеджменту, насправді. Але для україномовних музичних концертів якісний український менеджмент не може зібрати середовище, яке є для російськомовного. Хтось каже, що нема, наприклад, українських операторів, а я можу сказати, що я розмовляв кілька разів з Приходьком, який був директором кіностудії імені Довженка, який зробив павільйони величезні і штампує, насправді, серіали. Більшість.
Оператори є, вони не знімають, вони не сфокусовані.
Ні, ні, от я зараз Ні, ні.
Я про продуктивні сили казав, вони не зібрані.
Значить, просто нестача інформації. Тому що значна частина серіалів, які ми думаємо, що вони російські, впритул з боротьбою з шпигуном, вони виробник Україна, починаючи від продюсера Влада Ряшина, закінчуючи оператором, режисером, от єдине, в чому правий, за російські гроші.
На кого вони працюють? За російські Так вони ж і працюють на російські ринок.
Ні, ні, але менеджмент, ще раз кажу, і менеджмент, і якість є.
Це не український
Проблема в тому, що продати для українського споживача вони не можуть. Сафо був зроблений за $1 мільйон українською мовою. Він не зміг від... А?
Не 5?
Ну, не знаю, мені здається, що...
5 називали.
Да? Я знаю, що вони, ну, може, вони для народу називали, але що вони не зуміли відбити кошти в умовах України. До речі, Штольня, мені здається, також не зуміли відбити кошти. Для того, щоб це був продукт поки що комерційно вигідний, вони хочуть, щоб він був російською. Саме тому запрошують непатріотичний топ-менеджмент на телебачення російських зірок, не виховуючи аудиторію, а йдучи за її смаками. І я маю знов-таки конкретні приклади, як на цих до сліз доходило, коли, наприклад, вимагали співати українські пісні на деяких там конкурсах, під українські пісні танцювати, там танці з зірками, і як їм продюсери не дозволяли, думаючи, що це буде непопулярно серед українського середовища на українському каналі. Тому що вони рахують в першу чергу кошти. Населення українське в містах, яке має ці кошти, яке дивиться програми, яке купує продукти, які рекламуються, не готове на цей момент дивитися, на жаль, для нас.
Що робить?
О! Як змінювати ситуацію? А тут, звичайно, окрім того, що ми всі робимо, бо тут всі живчики і всі кожен, хтось книжку пише, да, хтось там вистави організує, хтось допомагає цим організовуватись. Тобто всі ми в цьому процесі вже роками і на своєму рівні, там, як романтики, намагаємося це штовхати. Все це буде, ну не скажу хаотично, але аматорськи до того моменту, поки Ну, я абсолютно певен, поки не буде стратегічної гуманітарної політики з боку держави. Її не було, на жаль, за попередні 5 років, не був використаний момент, тому що не було жодним чином змінена демографічна політика, тут я можу розповідати дуже багато. Насправді, гуманітарна політика, по кіно не було зроблено взагалі нічого. І це питання не лише коштів. Ну, наприклад, якщо маленька зовсім ремарка по кіно. Кілька разів казав, якщо важко розвивати величезну кіноіндустрію, ну, на це потрібно кілька мільйонів. Хоча і це не зовсім так. Тому що «Ель Маріачі» було знято за 7 тисяч доларів, «Деспирадос» був знятий, «Відчайдух» за 14 тисяч доларів Родрігесом. І після того, лише після цих двох фільмів, і «Кічуха» надзвичайно популярна по світу, да?
Бюджетні фільми.
Лише після цього він від смеркання до світання вже там зібрав, не знаю вже скільки мільйонів. А перші два фільми у нього взагалі було за копійки. Але припустимо, що зараз потрібно величезні гроші на кіно. Який вихід для української кіноіндустрії? Дуже простий. В Україні яка була сильна, найпотужніша школа в СРСР? Мультиплікаційна. Київнаукфільм був достатньо конкурентоспроможний. Знімати мультиплікаційний фільм 20-50 тисяч доларів. Українські мультиплікатори працюють в Франції, в Японії і в Росії. Для цього всього-навсього потрібно було спочатку запускати маленькі мультики, щоденно їх крутити, да, по телебаченню.
Вінні-Пуха трахати зразу.
Після того виходити поступово на повномасштабне, в стилі Голлівуду, на повномасштабне мультиплікаційне кіно півторигодинне, тому що на відміну від кіно, там немає проблеми іншої мови. Ти мультиплікаційне кіно можеш зробити Абсолютно правда.
Як хочеш, так і озвучуєш.
І лише після того наступний етап. Тобто насправді це можна було підходити. Але спілкуючись з цією ідеєю, ну, у нас же також є кілька знайомих і маніяків, які мультики там роблять. Чому не берете, питав топ-менеджерів каналів. Відповідь була невигідна, вони рахують кожну секунду по ціні реклами. Тобто для них 5-7 хвилин, які вони витрачають на мультик, вони розраховують, скільки у них збитків втрати. Тобто там немає державного мислення у топ-менеджерів. Бог з ним, вони заробляють кошти. Але державне мислення у політиків мусить бути. Значить, що потрібно було зробити? Потрібно було бути просто-напросто для телеканалів відшкодування, відплати. Якщо вони беруть мультиплікаційний фільм, значить їм за цю суму від держави йде. І це невеликі кошти. Іде відшкодування за цей час. І просто так, навіть можна було з перебором, і просто так можна було відродити і галузь, і вплив на діточок, які би українізувалися через телебачення. Ну, одним словом, і таких проєктів можна безліч, але для цього потрібно мати державницьке мислення в гуманітарній сфері. Таких людей у нас небагато. Проблема, яким чином, тобто, на жаль, культура у нас в Україні досі нерозривно пов'язана з політикою.
Бути аполітичною культурою в Україні собі не може дозволити. Кожен, хто пише українською, він розуміє, що це вже крок. Кожен, хто говорить українською, це вже крок. І так воно залишається. І більше того, до цього і закликаю. Що робити? Відповідь. Да, поводити себе активно, агресивно. В доброму розумінні, в культурному розумінні. Впритул до того, що перехід на інші мови в умовах України, окрім української, це не просто ослаблення української культури, це фактично унеможливлення її в подальшому розвитку. Відповідно, повинно бути пропагування, окрім своїх продуктів, пропагування української мови. Співпраця з якимись силами, утворення власних спочатку орденських, потім громадських, потім політичних структур, потім зміни на рівні влади. До цього моменту все, що ви робите, і так чудово, це воно буде продовжуватись. Єдине, що не робиться і що варто б ще, окрім того, робити, про що ми мало говоримо, це не просто, не скажу, вихід на західні ринки. Те, що я казав про лінь і комплекс меншовартості і захід через Москву, можна так само заходити через Європу і Америку. У нас дуже мало уваги приділяється просуванню конкурентоспроможних, на мій погляд, дуже багато наших продуктів конкурентоспроможних через Захід. Чому? У нас брак реальної мови у дуже багатьох. Так само потрібно ставити завдання мовне навчання, тобто маю на увазі англійською, іспанською, німецькою і так і далі. Бачите, якщо може Курков, ну, достатньо, ну, скажімо, нормальним, хорошим, але не там грандіозним рівнем пробитися в Німеччині, зробивши трошечки більш масовою свою книжку, мені здається, що аналогічно можна просувати і дуже багато проєктів.